Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В цьому відео буду розповідати за героя місяця на квітень, яким його планують зробити та що він має робити по своєму вмінню. Так як це попередня інформація, то зміни по герою ще можуть бути, десь якийсь відсоток у вмінні може змінитися чи характеристики, а може вийти герой таким, як і було заплановано. Перед початком ще за Еліан скажу пару слів. З нею якраз сталися зміни після релізу і зміни в кращу сторону. А саме, як ви бачили, їй підняли рівень прямої шкоди. До релізу це було двісті відсотків, а після стало триста відсотків, що є непогано як для масовика. Натомість їй трішки знизили характеристики, мало бути тисяча сто чотирнадцять атаки, стало тисяча сто чотири, це десять балів, захисту мало бути тисяча сто вісім, а стало тисяча дев'яносто сім, це на дев'ять балів, а життя мало бути тисяча вісімсот, а знизили до тисячі сімсот шістдесят дев'ять, це тридцять один бал. Ну і горіння вийшло меншим на чотири одиниці. Так, це невелике зменшення, але на фоні нових івентових, яким після релізу ще навпаки піднімають стати, то трішки нечесно виглядає. Ось навіть взяти будь-який з ребалансів, то це буде помітно. Ну, але виглядає не критично для гема, тим паче, що підняли до триста відсотків шкоду. Мені вдалося її виловити, якраз відео додала, поки прокачую її. Як на мене, непоганий герой, допоможе при проходженні квестів, а також в атаці, особливо зі швидким героєм, що дає шкоду від вогню. Ну і як захисний герой теж може доповнити команду, тут вже залежно від наявних героїв і потреби. А тепер давайте дивитися на Клаега. Це в нас швидкий лікар. Має вигляд чарівника або мага, ну і клас його відповідає вигляду, він чарівник за класом. Пасивки його відомі – це резіст до вогню і резіст до блокування вміння. Тобто його попередній ГМ Еліан не підпалить і ніхто не заблочить вміння. Альфа-ефір в нього це підвищений захист, що в принципі нормально і підвищить його витривалість. Має тисячу шістдесят п'ять атаки, тисячу сімдесят сім захисту і тисячу дев'ятсот тридцять шість життя. Якщо стати не зміняться, то життя найвищий рівень серед ГМ. Ну і його вміння. Герой відновлює двадцять відсотків здоров'я для всіх союзників і ще п'ять відсотків за кожен знятий недуг з союзника до тридцяти п'яти відсотків. Тобто далеко не розженешся, тільки до тридцяти п'яти відсотків.
Але якщо піде цей максимум, що в більшості випадків і буде, то для швидкого героя тридцять п'ять відсотків від хілу – це хороший рівень. Це навіть рівень нових героїв, таких як Розалінда, тридцять відсотків хіляє. Так, вона в іншому буде набагато краща, вона класний герой. Але саме хіл порівнюю, і він плюс-мінус такий. Так само Долар Фурл. Далі герой знімає три хвороби з всіх союзників. Ну і очищеними спочатку будуть старіші хвороби і до новіших. Отже, як це працює? Якщо на героєві одному чи всіх є по одній, дві чи три хвороби, то вони очистяться. А якщо більше чотирьох, до прикладу, то одна хвороба залишиться, а три очиститься. Тож тут і добре, що очищує, але якщо, до прикладу, союзникам буде навішаний якийсь бісячий недуг останнім, і він буде четвертим, хай це буде блок вміння, в Клаега якраз резіст, то він його вже не забере з союзників. Хіба ще раз набере ману і зніме, якщо буде камінь. Але, в принципі, добре, що герой швидкий. Ну і по вмінню це все, що він робить, а зв'язок стихії – це плюс тридцять відсотків захисту від спеціального вміння. Тож тут за Клаега, в принципі, все зрозуміло, всі недоліки очевидні, це про зняття не всіх недугів, але є й переваги. А саме швидкий хіл, який на двадцять відсотків точно похиляє, а якщо щось очистить, то буде й тридцять п'ять відсотків. А ще, враховуючи новий режим війни з божевіллям, він цілком згодиться, бо зможе швидко зняти десять божевілля з союзників. Ну, може й з ворогів зняти, таке теж на цьому режимі є. В мене якось із десяткою проти мене зіграло, тож все може бути. Але в більшості це допоможе. Та й стати в нього кращі будуть за багатьох старіших героїв з хілом. Звісно, ще подивимося, чи будуть вноситися якісь зміни по герою після його релізу. Може, ще щось змінять, чи додадуть, чи або заберуть. Ну, але сам принцип вміння буде такий. Також вже відомий герой на травень, тож думаю, теж ближчим часом зробити по ній відео і розповісти за вміння. Пишіть, що думаєте про героя і чи знадобився б він вам. Бо потрібність героя ще може визначатися кількістю та й якістю інших, які є. А хороших героїв зараз дуже багато в грі, як і героїв в загальному. Головне їх мати. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі різних новинок та подій, що відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе та своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.